Є інструмент, я би не сказала, що це інструмент стратегування, але інструмент підготовки до стратегування, працюючий, перевірений, називається піраміда Ділтса. Цей інструмент, цю техніку багато хто знає і використовує для особистих речей. Цю модель можна використовувати і для особистого стратегування, і для стратегування бізнес-проєкту. Я більше розкажу про те, а як використовувати в підготовці до стратегування в бізнес-проєкті. Нижній щабель піраміди Ділтса пов'язаний із середовищем і оточенням. Ми маємо відповісти на питання, а що я маю? Що це означає для бізнесу? Хто мене оточує? Які люди, які компанії? Тобто, по суті, це аналіз конкурентного середовища. Я би пропонувала стилістику такого вільного опису, есе або перелік тез як потокову інформацію для того, щоб підготувати чернетку на це питання. Що я в цьому контексті маю? Які обставини мене примушують або стояти на місці, або розвиватись, або, наприклад, виводити нові сервіси, продукти. Я е, беру, наприклад, рік для, для аналізу і фіксую результати. І в ретроспективі згадуючи, а де я знаходжусь, з ким я знаходжусь, хто навколо мене, що я, всі органи чуття. Бачу, чую, відчуваю, які смаки е, мені дає це оточення, які відчуття по температурі, вазі. Здається, це дивні речі, але іноді через тілесні практики відчуття можна впіймати інсайт про оточення і середовище, в якому бізнес розвивається. Іноді, мабуть, ви е, помічали, що або ви, або ваші співробітники кажуть: ой, сьогодні такий легкий день, або у нас проєкт пішов, мов би ми впіймали хвилю. Легко, натхненно і мов би промайнув швидко. Іноді навпаки, оце відчуття і оточення варто проаналізувати, а що такого було, що оце відчуття виникло легкості, в якому середовищі ви знаходилися, в якому оточенні, що було так легко. І навпаки, якщо ох, важко пішло, щось вимучилася команда, поки робила цей проект. Так само аналізуємо середовище, в якому було реалізовано ідею або проект, і е, самі собі, по суті, робимо висновки, яке середовище і оточення для е, бізнес-проекту або для вас особисто розвиваюче, а яке токсичне і тормозить ваш розвиток, і в якому ви не хочете знаходитись.
Проаналізували середовище оточення, йдемо на інший щабель, який називається поведінка. В блоці поведінка е, варто відповісти на питання, а що я роблю? І як особистість діяльнісна, якщо це особистісна стратегія, і е, бізнесова. Що я роблю саме як продукт діяльності? Можна, що я роблю саме в цьому місці, в цьому оточенні. І тоді тобі знадобиться описати свою унікальність або характер прояву твій особистісний. А чим я займаюсь? А з того, що чим я займаюсь, чим займаюсь тільки я і чим займаються тільки, наприклад, мої конкуренти в оточенні. Або, наприклад, що ключового робить, роблять мої замовники, а я у відповідь на це маю теж певну поведінку. Що роблять інші для того, щоб я якось проявлявся? Ці речі також ми описуємо і теж в форматі есе. Далі наступний етап в піраміді Ділтса називається здібності і відповідає цей розділ на питання, а що я вмію і як я роблю те, що я вмію. Ось тут прям конкретно фокусація йде на експертизу, на усвідомлення цієї експертизи. Відповіді на питання, питання, на які варто відповідати, а що я вмію взагалі? А що я вмію робити краще всього? А що я е, люблю робити з того, що я вмію? Бо іноді тут може бути я вмію, але вже це мені не натхнення не приносить. І тут вмію робити, люблю робити. Варто зауважити. В чому я як компанія експерт або експертка? В чому унікальність моїх взаємин з оточуючими всередині компанії, назовні, з клієнтами, підрядниками, партнерами, конкурентами. Що за характер цих взаємин, якщо дивитись на них виключно через е, призму здібностей? Наступний етап – це переконання і цінності. І це відповідь на питання, в що я вірю. Тут е- підключаються питання, а що для мене найважливіше? А чому саме це важливе? А чому я займаюся саме цією справою? І навіщо я цим займаюсь? Це таке, по суті, самоусвідомлення своєї діяльності через, по-перше, актуальність, яку диктує нам зовнішній світ, а по-друге, через власні переконання і цінності. Що я думаю про себе, що я думаю про людей, які всередині моєї компанії, про свою команду, що я думаю про оточуючих, в що я вірю і що мене мотивує. Наприклад, У нас прям можна епоху тестувати в тому, що за часи війни дуже багато команд і компаній, не тільки малий, середній і великий бізнес, звернулися на питання, в що я вірю, що мене мотивує, а що я роблю, а чи роблю я е, тільки для своєї компанії, чи, чи ще хочу впливати на соціум хоча б найближчий період війни. Багато е, компаній приходять на стратегування якраз переосмислити оці переконання і цінності. Наступний щабель – це ідентичність. А хто я є? Це скоріше такий етап самовизначення, це усвідомлення своєї глобальної позиції. Хто я є, як я розумію, що я робив вчора, що я роблю сьогодні, що я хочу робити завтра. Моя позиція, вона яка? Вона проактивна або вона адаптативна під ті умови, в яких опинився і я, я як власник, наприклад, і мій бізнес. Тут допомагає іноді, я кажу, коли ви кажете про ідентичність, можете теж, обожнюю метафори і взагалі метафоричні прийоми в стратегуванні. Уявіть собі, що ви в цілому образ машини. А яка я машина? А яка у неї швидкість? А який колір? А який мотор? А що всередині? Через цю метафору іноді ідентичність осмислюється набагато простіше. Або якщо б я був героєм фільму, що б за герой я був? Це ще один прийом. Або ще одне питання, яке чомусь дуже легко йде в комунальних державних організаціях, там, де всі такі стримані, чіткі. А якщо б я був чи була книжкою, що б це за книжка була? Якої товщини, якого розміру, якого жанру, хто там головний герой? А коли людина прочитає цю книжку, що ключового вона має зрозуміти? Оце такі допоміжні прийоми про ідентичність, бо питання насправді для осмислення складне і глибоке. Остання в піраміді Ділтса верхівочка, вона про місію. Навіщо я живу? Щоб що? Щоб що залишити після себе? Якщо глибше про компанію, я би сказала, що це питання таке, до якого кластеру я належу, моя компанія, до якого кластеру належить? Заради чого існує взагалі моя компанія? Ключовий сенс того, що я роблю, який? І знов-таки в період війни, особливо у людей в нашій країні молодість закінчується в тридцять п'ять. Я кажу, коли молодість закінчилась, починається зрілість тридцять п'ять плюс. Люди почали задаватися питанням, а я хочу робити такий проєкт, який би залишився після мого життя. І це в тому числі питання, який проєкт я би хотів, щоб залишився діяльнісний проєкт після мого життя.
Ви пропрацювали цю піраміду Ділтса. Це е, вправа глибока, і я кажу, що її неможливо закінчити, якщо ти почав її робити. Завершувати треба. Раджу виділяти дуже конкретний, обмежений півтори-дві години в повністю на цю вправу і не вимучувати себе. Все, що лягло на папір, тим і користуємось. Коли це все описано, знов-таки описали такий прийом, перший підхід, переспали з цією, з цими усвідомленнями. А на наступний день теж є такий прийом, а підкресли в тому, що ти нагенерував найключовіші слова, і це як колись вчителька з мови говорила, підкресли однією рискою підмет, двома рисками присудок і хвилястою лінією якісь характеристики. Виберіть собі оці лінії, якими ви підкреслюєте, і підкресліть, по-перше, всі дієслова, які у вас є. Ви здивуєтесь, бо дієслова – це ваша готовність до дій певних. І це такий прийом самодослідження. Це одне виділення. А далі, на яких словах живуть ваші ключові сенси? Оце друге, іноді маркером можна користуватися. Одним кольором е- ключові дії, іншим ключові сенси. Подивіться на ці дії і сенси, і у вас може виникнути усвідомлення, що, наприклад, вам стратегічна сесія потрібна для того, щоб розібратися з поведінкою. Наприклад, у вас вирісла команда в період трансформації, багато новеньких, багато стареньких, всі заплутались, напруга в колективі росте. Значить, вам треба стратегування про поведінку. Іноді, як я розповідала, в період війни виявляється після цього прочитання, що о, а нам стратегування треба про контекст. Контекст помінявся, ми не знаємо, який він. Це значить, що ключове стратегування про середовище, в якому живе наша компанія і команда. Багато компаній в останні півтора року розбираються з переконаннями, цінностями, ідентичністю і місією. Це така верхівка цієї піраміди Ділтса. Але в будь-якому випадку це інструмент, який дозволить вам собі, як замовнику, дати відповідь на питання, а про що я хочу розуміти, усвідомлювати і мати тверду опору в вигляді стратегії, про яку тематичну зону. Ось піраміда Ділтса – один з таких інструментів. Не єдиний, але один з тих, який, яким легко користуватися самостійно.